Більше двох сотень медзакладів в Україні повністю зруйновані росіянами. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я. Окупанти і далі б'ють по лікарнях. Та попри це у прифронтових регіонах лікарі, ризикуючи власним життям, щодня рятують життя пацієнтів, оперують під обстрілами і часом навіть прикривають собою хворих. Про роботу медиків дивимось далі.
Замість дитячих іграшок на вході до дитячої лікарні у Херсоні тепер протиуламкові габіони. Вже майже два роки ці захисні споруди рятують маленьких пацієнтів від російських обстрілів. Адже гатять по дитячій лікарні росіяни постійно. З моменту деокупації міста лише цей медзаклад був під обстрілами вже вісім разів.
Були пошкоджені реанімобілі, були пошкоджені технічні приміщення, харчоблок, пральня.
Поранення, ампутації, підриви на мінах. Незважаючи на щоденні атаки, медики дитячої лікарні роблять можливе й неможливе, аби врятувати дітей. Вночі та під час повітряних тривог заклад перетворюється на підземну лікарню. Тут, у відремонтованому укритті, дітей лікують, оперують. Тут доводиться і спати маленьким пацієнтам.
В укритті у нас є операційна, є реанімаційна, є десять палат для перебування пацієнтів, які знаходяться у лікарні. Ми забезпечені і генераторами, і дизельним паливом. У нас є і водонапірна башня з генератором.
Медичні заклади області під атаками цілодобово. Вщент знищених на правобережжі Херсонщини майже тридцять, ще сто шістнадцять пошкоджені. Перші три десятки вже ремонтують. Також планують три проєкти підземного будівництва – лікарня, пологовий будинок, центр крові. Їхнє будівництво буде завершене до кінця цього року, зазначають в ОВА.
Вид из окна.
А це вже Харків. Кадри з особистого архіву Олексія Саво. У найгарячіші місяці саме він керував лікарнею, застав усі атаки окупантів і отримав президентську відзнаку за оборону України.
Лікарня всього була обстріляна чотири рази. Перша атака була двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, коли на території лікарні було до двадцяти п'яти воронок. Ну, ми не військові, ну так розуміємо, що це якісь були касетні снаряди.
Ця лікарня єдина у місті з дитячою хірургією. Попри обстріли, роботу тут не зупинили ні на день, а медики жили разом зі своїми маленькими пацієнтами. Під час атак буквально прикривали собою дітей. По відділенню з онкохворими малюками окупанти били кілька разів.
Тому дітей отсюда вивезли, часть дітей за кордон, часть в другі лікарні. Але от игрушки вилетіли при першому обстрілі, тому що в відділенні було до двадцяти дітей, раз, раз почалась війна.
Зараз відділення працює в повному обсязі.
Через обстріли частина обладнання постраждала. Крівлю на кількох корпусах побило, вилетіло близько півтисячі вікон, а фасади стоять обірвані. Теперішній директор лікарні Георгій Муратов пояснює, гроші на ремонт їм виділили у повному обсязі, але аварійні роботи дуже складні. Та вже до наступного опалювального сезону планують доробити майже все.
Станом на сьогодні було проведено капітальний ремонт покрівель обоїх корпусів, харчоблоку і патологоанатомічного відділення.
Загалом підрахували в Міністерстві охорони здоров'я, від початку повномасштабної війни Росія повністю знищила двісті вісім медзакладів, ще півтори тисячі пошкодила. Євгенія Кривець, Ірина Антонюк, Тетяна Савуля. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.